Муранське скло з Італії – сировина для мозаїчних камінців. Форму та величину цей мозаїст визначає інтуїтивно. Камінці не мусять бути один до одного.
Dass es einfach so ein bisschen unregelmäßig ist und dass es keine perfekten Quadrate sind hier.
Це має бути трохи криво, квадрати не повинні бути ідеальними.
Камінці посортовані за фарбами та пронумеровані. Виконання замовлення часто триває місяцями. Керуючись мистецькими ескізами, працівники розпочинають втілювати ці проекти. Ось цей прикрасить купол парової бані – приватне замовлення зі Швейцарії.
Hier brauche ich ungefähr pro Quadratmeter 25 bis 28 Stunden.
Скласти з мозаїки квадратний метр малюнку займає в мене приблизно 25 годин.
Man arbeitet immer mit anderen Farben, mit anderen Mustern, mit anderen Materialien und dadurch ist es sehr, sehr abwechslungsreich, das Ganze.
Постійно працюєш з іншими фарбами, матеріалами. Завдяки цьому моя робота завжди різноманітна.
На підприємстві Міхаеля Майера працює загалом 40 людей.
Man muss sagen, natürlich Finanzkrise und solche Dinge schränken diesen speziellen Markt natürlich schon ein.
Варто зазначити, фінансова криза суттєво звужує коло наших клієнтів.
Kunst ist im Endeffekt das Erste, was man weglassen kann und sparen kann.
Мистецтво, на жаль, стає першим, від чого готові відмовитися та на чому починають економити.
Das ist eigentlich für die Menschen so wichtig.
Але насправді це дуже важливо для людей.
Wir sehen das immer wieder zum Beispiel in New Yorker U-Bahn, die ein sehr engagiertes Kunstprogramm haben und wo man sieht, dass das einfach ein Geschenk für die Leute ist.
Приміром, дуже амбітна мистецька програма для нью-йоркського метро стала справжнім подарунком для населення.
Поряд зі станціями метро та аеропортами підлеглі Майера прикрашають також офіси великих підприємств.
Als Treppeneuro sichtbar.
Приміром, страхової компанії «Альянс» у Мюнхені. Німецькі митці Гаубіц і Цохе створили тут прохід у вигляді спіралі. На стінах візерунок намалювали, а на підлозі виклали мозаїку. Ще один проект майстерні Майера – ось ця мозаїка для басейну. Замовлення відсилають окремими частинами з докладною інструкцією, як правильно викладати скляні камінці.
Also hier sehen wir jetzt nochmal den Einsatzplan.
Тут ми бачимо план викладання мозаїки.
Die Mosaike werden unterteilt und können dann nach diesen Nummern vor Ort wieder zusammengesetzt werden.
Камінці нумерують, розсортовують і тоді вже на місці викладають за номерами.
Усе має пасувати одне до одного саме так, як тут, за задумом мозаїчних майстрів. Справжнє мистецтво.
Das ist ja ein Beruf, der doch recht selten ist, speziell in Deutschland.
Ця професія доволі рідкісна і специфічна в Німеччині.
Und wenn man da so sein Kunstwerk sieht, das so für die Ewigkeit, sag ich mal, geschaffen ist, dann darf man da durchaus stolz sein.
Коли бачиш своє мистецтво готовим, розумієш, що це на віки, і дуже гордий з цього.
Із цих 160 тисяч мозаїчних камінців постане справжнє мистецтво, яке прикрасить купол парової бані.